Лисичка і фінансова грамотність. Казка для дошкільнят. Автор Таміла Громова. Ілюстрації згенеровано штучним інтелектом.
В одному чарівному лісі була школа перукарської майстерності. І навчалась у тій школі на перукаря одна дуже гарна лисичка. Навчалась вона дуже добре, була старанною і відповідальною. А коли лисичка вивчилась, почала заробляти свої перші гроші. А гроші лисичка відкладала на свою банківську картку. Довго лисичка працювала, щоб накопичити багато грошей, і коли на рахунку зібралась певна сума коштів, вона відкрила в лісі свою перукарню. З нагоди цієї події лисичка зібрала всіх звірів і влаштувала в лісі свято. Прийшов на свято і хитрий вовк. Він почав кружляти навколо лисички, вихваляти її, обсипати компліментами, допоки вона не віддала йому свою банківську картку та ще й сказала пін-код від неї. Яка ж була довірлива лисичка! А вовк тим часом швидко побіг до банкомату і зняв всі гроші, які там залишились. А коли лисичка схаменулась, то її банківська картка була вже зовсім порожня. Вмиваючись сльозами, пішла лисичка до тітоньки сови за порадою. А тітонька сова була дуже мудра, навчала всіх фінансової грамотності. Лисичко, і ви, діти, запам'ятайте, не можна давати свою картку іншим людям. Не повідомляйте пін-код від своєї картки нікому, навіть працівникам банку. Якщо картку вкрали або вона загубилася, треба негайно звернутися у банк, щоб її заблокували. Знайте, діти, фінансову грамотність треба вчити для того, щоб правильно користуватися грошима, приймати зважені фінансові рішення та мати фінансову безпеку у майбутньому.
Знайте фінансову грамотність і матимете фінансову безпеку.